Так, друзі, всім привіт. двадцять четверте вересня. Що, сталася в мене така обновка? Ну, ще не сталася, скажімо. Є багато відосиків немонтованих по картоплекопалці, по косарці, ті, що я придбав. Ну, нема коли монтувати, щось дуже часу мало. І що, що, що сьогодні маю зробити? Іду до знайомого, продає плуг два по двадцять п'ять. Бачив Іван Ковальчук зі Львова, привіт тобі. Має такі самі плуги. Хочу попробувати, як він підійде до мого трактора. Е, нагадаю, Kubota G T двадцять один. І виходить, що він має Янмара еф шістнадцять, по-моєму. І каже, що йому цей плуг зі стійкою п'ятдесят три сантиметри не залазить в землю добре. Тому я взагалі з плугами не працював, не орав ні разу, ні нічого. Тому хочу сьогодні поїхати, попробувати, вцепити, настроїти. Ну і зараз вам це все покажу, розкажу, що як воно в роботі. Так, завожимо нашого джигіта. Їдемо до нього, зараз нацепимо ці плуги. Приїду додому і більш детальніше про все роздивимось. Якось так. Один японцю мінус, на мою думку, що він їде помало. Китайці швидше літають. Але нічого, помаленьку, помаленьку. Не спіша. Це все буде ок. От, власне, ми і приїхали. От тут живе ця людина. Зараз підійду до плуга, все вам зазніму. Ось і, власне, плуг.
два по двадцять п'ять. Людина ним орала, можливо, два-три рази. Так більшості він стояв до сонця, трошки вигорів. Зараз нацеплю і покажу далі. Ну що, начепили ми плуг. Навіть якось трошки стоїть вистояний, виставлений. Ну, ще по-любому будемо регулювати. Та і що? Далі, подальше я його гарно виставлю. Відшліфую ось ці полиці. І будемо пробувати орати, кажу, так як в мене практики до того немає, то треба буде це все дивитися, пробувати, визначати, що як до чого. Шліфував. Трошки тут вже ржі багато було. Щось типу трошечки відстроїв. Налаштував його так, щоб він стояв з трактором рівно. Ну, правда, в мене подвір'я не дуже рівне, ще не знаю, як отак буде. Це вже більш на рівному треба буде попробувати. І що, і що? Моя думка, що ось тут, не знаю, чи видно, треба трошечки підтягнути. Ну, то якесь воно таке туповате виглядає. Легенько підібрати самою болгаркою, зачисним кругом. Тут така сама історія. Він якийсь такий грубуватий. Зараз підшліфую і вже далі побачимо, що до чого.
Ну, як я за.
Ну що, друзі, щось так вийшло. Я для першого разу не судіть строго. Е, що хочу сказати. На відео там видно, що і пересипає поза полиці. І цей, і, ну, дехто каже, може заглибоко, але ну, не знаю. Треба так зорати тут і на зиму, щоб воно було і м'яко, і глибоко, і все було ок. Е, не знаю, як воно вийшло. Там на першій хвилі, зараз я вам покажу, там ще трошки не вистроєно було. Ну як вистроєно? Ну відносно, це майже, так сказати, тільки починав набирати практики. І воно щось типа потихоньку, потихоньку, помаленьку, воно все якось пішло своєю чередою. Я думаю, якби взаді ще була якась борінка така, як от хлопці доставляють, ну воно би було набагато краще. Так, зараз вам покажу, що вийшло з того всього. І що, як воно вийшло. Полиці я трошки ще відшліфував. Вчора вечір орав до темної ніченьки. Ну, ось бачите, тут є типа полоси, де не докидав задній корпус, але тут я тільки починав, щось пробував, вчився, вчився. Все вже сьогодні я заорав, зробив заор. Ну, і тут же таке менш-більш щось почало получатися було. Все одно є якась чуть-чуть грібінка, де-не-де. Видно такі хвильки, правда? Тому що, чекаю ваші коментарі. Пишіть, можливо, щось підкажіть. Ну, так як для першого разу, мені здається, це ще менш-більш нормально. Що, друзі, всім дякую за перегляди. Пишіть, що не так, ставте лайки. Хто хоче, дизлайки. Ну, кажу, я таким ще ніколи не займався. Бачив, як роблять, бачив багато відео в інтернеті. Але щоб я вже мав практику, в тому в мене такого немає. Тому всім добра, миру, дякую.